Топ фактів про переможницю шоу «Холостяк» 14-го сезону Надію Головчук. Дівчині 26 років, і вона модель з Хмельницького. З дитинства Надін займалася спортом, грала у волейбол і мріяла про професійну кар'єру, але через травму не могла більше тренуватися. Згодом дівчина почала займатися моделінгом і зараз співпрацює з різними українськими брендами. Надін запам'яталася глядачам з першої вечірки, адже зустрілася з Тарасом Цимбалюком у нестандартний спосіб. Вона зателефонувала актору з телефонної будки, а він повинен був її знайти за підказками. Але романтичний момент обірвала Ірина Пуха, яка приїхала на даху лімузина. Попри це, саме з Надін у Тараса Цимбалюка був перший поцілунок на проєкті. Актор подарував Надін у фіналі проєкту каблучку за сотні тисяч гривень. За даними журналістів, це каблучка з білого золота та доріжкою діамантів колекції The Diamond Lines вартістю майже 155 тисяч гривень. За даними джерел блогера-пліткаря Богдана Безпалова, до шоу «Холостяк» Надін надавала ескорт послуги за кордоном для чоловіків старшого віку. Сама модель ці чутки не коментує.